Ця поправка передбачає те, що покладається на сільські і міські ради обов'язок забезпечувати прибуття громадян до Т Ц К.
Він готовий.
Раніше вони сприяли, а тепер вони зобов'язані забезпечувати. Хоча очевидно, що вони не військові органи. І Т Ц К буде чекати, поки їм забезпечать це місцеві органи влади, відповідно, а місцеві органи влади не мають таких повноважень. Тому я і пропонував повернути назад на сприяння забезпечення, бо посилання в цьому ж пункті законопроекту на частину третю, п'яту статті двадцять два Закону про мобілізацію не має сенсу, бо в цих нормах місцеві органи влади взагалі не згадуються. Як це повинно працювати? Буду вдячний за відповідь. Дякую. Ця поправка передбачає поширення норм щодо мобілізації, які діють для педагогічних працівників, на артистичний склад національних закладів культури. Чому це важливо? Ви пам'ятаєте, всі ми бачили фільм про Щедрика, коли Петлюра висилав хор Кошиця для пропаганди України і для того, щоб вони Щедрик співали. Ми зараз забираємо кращих акторів-музикантів в національних закладах культури, їх всього півтори тисячі чоловік. Коли ви забираєте з національного колективу кращого скрипаля, то фактично колектив розвалюється або лідера духової групи. Вони йдуть за кордон, там залишаються. Це стосувалося півтори тисячі найкращих талановитих українських музикантів, які можуть і складають славу нашої держави. На жаль, ця поправка комітетом була проігнорована. Вважаю це абсолютно недалекоглядним і неправильним з точки зору і розвитку культури, і пропаганди наших цінностей в інформаційній війні. Дякую. Законопроект пропонує зобов'язати громадян, які виїхали за кордон на постійне або тимчасове місце проживання і в зв'язку з цим зняті з обліку, стати на військовий облік. По-перше, незрозуміло, в який спосіб це забезпечити, бо навіть чи підлягають вони українському закону, коли вони знаходяться за кордоном, є питання. А навіть якби підлягали, забезпечити це фактично не можна. Ми фактично робимо те, що ця норма приводить до того, що наші громадяни будуть взагалі відмовлятися від повернення в Україну. Тобто ми нормою, яка, очевидно, не буде діяти за межами України, ризикуємо збільшити демографічну кризу і демографічну проблему, про яку ми говоримо. На жаль, багато таких нереальних норм в цьому законопроєкті, і тому прошу підтримати цю мою поправку просто для того, щоб ми не дурили себе і тих людей за межами України, які хочуть сюди повернутися, щоб вони не приймали громадянство інших країн. Дякую.